Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика міста Києва. Цього разу ми на автоплощадці SK Auto. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатися на наш канал. Для вас це не важко, для нас це приємно. Погнали! Nissan Rogue 2015 року випуску. Пробіг 183 тисячі кілометрів. Вартість 12 800 доларів. Коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил. Витрати на 100 км 9,4 місто, 8,5 змішаний, 7,4 траса. Хромові вставки на бампері, євротонування, візуально гарно відновлений. Чорний шкіряний салон, мультируль. Ще один Nissan Rogue 2019 року випуску. Пробіг 139 тисяч кілометрів, вартість 15 500 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил. Витрати на 100 км 9,5 місто, 8,5 змішаний, 7,2 траса. Візуально пошкоджень не видно, одне що тільки потертості бампера, це незначні, візуально гарно відновлений. Євротонування, салон тканина, мультируль. Nissan Rogue 2021 року, пробіг 75 тисяч кілометрів, вартість 20 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил. Витрати на 100 км 9,3 місто, 8,1 змішаний, 9,4 траса. Візуально гарно відновлений, пошкоджень не видно. Євротонування, салон тканина, мультируль.
Hyundai SantaFe 2018 року випуску, пробіг 145 тисяч кілометрів, вартість 14 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,4 бензиновий двигун на 188 кінських сил. Витрати на 100 км 13 місто, 9,5 змішаний, 7,5 траса. Зимові шини, бачите. Візуально виглядає в гарному стані. Євротонування, комбінований салон, мультируль. Ford Maverick 2022 року випуску. Пробіг 26 тисяч кілометрів, вартість 22 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 194 кінських сили. Даний автомобіль є гібридним. Середня витрата палива 6,5 літра на 100 км. Зимові шини. Євротонування. Салон тканина, мультируль. Mitsubishi Pajero Sport 2019 року випуску, пробіг 117 тисяч кілометрів, вартість 33 тисячі доларів, коробка автомат, повний привід, 2,5 дизельний двигун на 171 кінську силу. Витрати на 100 км 10 місто, 8,5 змішаний, 7,5 траса. Всі вікна тоновані. Встановлений фаркоп. Пороги. Чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація.
Citroen C5 Aircross 2022 року випуску. Пробіг 30 тисяч кілометрів, вартість 28 500 доларів, коробка автомат, привід передній, 2.0 дизельний двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 5,5 місто, 4,9 змішаний, 4,5 траса. Євротонування, візуально в гарному стані. Комбінований салон, мультируль, непогана комплектація. Audi Q5 2021 року випуску, пробіг 44 тисячі кілометрів, вартість 41 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 252 кінські сили. Витрати на 100 км 8,5 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Євротонування, встановлений люк, зимові шини. Коричнево-чорний шкіряний салон, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, не забувайте поставити лайк, а також підписатись на наш канал. Нам завжди буде приємно, це допомагає у розвитку нашого каналу. Дякуємо за увагу, далі буде.